Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Ну що, друзі, як кажуть, від теорії до практики. Сьогодні, друзі, я разом з вами хочу пересадити ось цю красуню. Подивіться, яка вона неймовірно ніжна. Ви знаєте, з попередніх моїх відео я вам вже схожу орхідейку показувала, що у мене колись була орхідейка веселка. Ще її називають орхідейка радуга російською. Вона мені дуже подобалася, але, на жаль, так як купувала я її оцінкою, вона у мене не вижила. Тому, так як орхідейку веселка я знайти не можу, тому мені, коли потрапляються ось такі орхідеї із схожою такою кольоровою гамою, я стараюся їх придбати. Так от, минулого разу я вже купила схожу орхідейку, це вже інша, але трошки в неї кольори більш яскравіші. Як та орхідейка, так і ця орхідейка приїхали до мене із такою, скажімо, не досить хорошою кореневою системою в горщику, але зато в них чудова коренева система повітряна. Подивіться, скільки тут повітряних корінчиків. Просто ціла купа. Я знаю, що є багато дівчат, які ось таких орхідей бояться, ось саме таких екземплярчиків. Я, наприклад, їх взагалі не боюся. В мене з ними досить все чудово виходить. Я не дивлюся на те, чи це повітряні корінчики, чи це корінчики, які ростуть всередині ґрунту. Мені все одно, головне знайти з ними спільну мову, зрозуміти, що їм потрібно, а що ні. Тому у випадку, якщо ви купили орхідейку, або вам її подарували, або ще якісь там, ну, віддали вам, наприклад, орхідейку, але вона із поганим корінням всередині, але із такими красивими косами, не опускайте рук, це ще не вирок. У вас все вийде, і я вас сьогодні навчу, як такі орхідеї правильно саджати в горщик. Дивіться, друзі, на прикладі ось цієї орхідейки, пам'ятаєте, це та ж сама орхідея, яку я вам показувала, що отримала три новенькі орхідейки. Це було Little Zorro, чарівна орхідейка, і ще не менш красивіша орхідейка ось ця. <laughs> Якщо чесно, поки готувала відео, пам'ятала, як її звуть. На жаль, не підписала, але якщо назву я її впродовж відео згадаю, або під час монтажу, я обов'язково назву її підпишу. До речі, ця орхідейка також, в неї була більша частина повітряного коріння, корінчиків горщиків було дуже мало. Я її одразу пересадила, друзі, і Зараз вам покажу результат, який я отримала впродовж тижня. Давайте почнемо з цієї орхідейки. Подивіться, друзі. Тут видно, що корінчики всі збереглися, це всі були повітряні корінчики. Бачите? Багато було ось таких пошкоджених, тому що, знаєте, коли орхідейки транспортуються, ой, зараз хтось у мене тут впаде, то вони, ну, у цих повітряних корінчиків дуже багато є таких тріщин, пошкоджень на корінчиках, тому ось такий трошки у них ну, вигляд такий покоцаний у корінчиків, вони досить такі поломані, але нічого. Головне правильно посадити такі орхідейки. Як бачите, пройшов тиждень, жоден корінчик всередині посадки не пропав, не згнив, нічого з ним страшного не сталося. Все у нас тут картина досить хороша та чудова. І все, що нам для посадки потрібно, це кора та, звичайно, наш з вами улюблений мох. А ще ось такі красиві мої улюблені подвійні горщики. Так, цю ми з вами орхідейку вже оглянули. До речі, пружність листочків у них просто відмінна. Як бачите, орхідейка продовжує квітнути. Я її квітучу і пересадила, в неї є ще декілька нерозкритих бутончиків, але вони також, орхідейка їх не відсушує, вона їх тримає, з ними все чудово. А також покажу вам іншу орхідейку, яку бачите навіть на ось цій штуці. Бачите, коли ну, орхідейки ми купуємо, в них у всіх є ось такі стікери. Бачите? Це виробник Фаленова. І я їх не викидаю, я їх використовую для того, щоб підписувати ці орхідейки. Ось бачите, я її підписала як орхідейка радуга, тому що вона мені, як я вже сказала, по забарвленню дуже нагадувала цю орхідейку. Але ви після виходу мого відео підсказали мені назву, і це орхідейка Peaches, персик. Тому я, звісно ж, зміню надпис, щоб все у мене було правильно. Ну, хоча я цього не забуду, тому що орхідейки радуги в мене немає. І хочу показати вам її корінчики. Подивіться, друзі, яка тут шикарна краса. В цієї орхідейки не було жодного повітряного, вибачаюсь, корінчика живого, який був би в посадці. Ця вся посадка виконана тільки із повітряним корінням. І подивіться, друзі, яка тут чарівна картина. Все, що я використовувала, як бачите, і в цій посадці, і в іншій, яку я вам показувала попередню, це тільки кора та мох. Кора у мене звичайна дика, лісова, яку я, і, як бачите, кинула ще трошки керамзиту. Це у мене було із залишків, тому що він у мене там не перекидувався з місця на місце, я вирішила кинути його в цей горщик.
Додала ще трошки кори, взагалі небагато, із попередньої посадки. Вона була хороша, вона там непоганої була якості, тому я таку кору ніколи не викидую. Я вам постійно це повторюю, що якщо у магазинному, ну, орхідейка придбана з магазина, і ви її пересаджуєте, і якщо в неї хороший ґрунт, ніколи його не викидуйте, а навпаки використовуйте його під час інших пересадок. Неважливо, чи ви пересаджуєте ту ж орхідейку і ви додаєте їй ґрунт із попередньої посадки, чи це якісь інші орхідейки. Я постійно такий ґрунт зберігаю і використовую для посадки інших орхідей. Ось бачите, така чудова картина. Все, що я роблю, друзі, це я ось тут наливаю ось таку кількість води. Ця в мене орхідейка взагалі не була ще, ну, не поливалася ні методом проливу, ні методом замочування. Взагалі жодним методом вона не була полита. Єдине, що я зробила з моменту пересадки, налила ось сюди водичку. Ось так ставлю кашпо і кожного ранку по листу оприскую теплою водою цю орхідейку і трошки зволожую верх посадки. Все. І через деякий час корінчики повітряні, які знаходяться зараз всередині посадки, дуже круто починають працювати, починають вони розкуклюватися, йти в активний ріст і все. Єдине, що нам потрібно, зачекати деякий час, можливо тиждень, можливо два, на те, щоб ми дочекалися, поки наші корінчики звикнуть до життя в ґрунті, щоб ґрунт був не перезволожений, щоб ми не заливали посадку наших орхідей, щоб ці повітряні корінчики почувалися там комфортно, і коли вони будуть відчувати ось цю вологу, яка знаходиться ось тут, вони тоді почнуть до неї тягнутися і вони почнуть вже нове життя всередині ґрунту. Ну що, друзі, не буду вже вас довго відтягувати від цього процесу. Все вам швиденько покажу, як це все я роблю. Зрізати, звісно ж, квіти я не буду, вони ще досить в такому хорошому стані, так само, як і в цієї орхідейки я робила все, посадочка буде ідентична. Просто ті орхідейки я пересаджувала без вас, а ось цю красуню я хочу показати саме вам, ну, цю посадку хочу показати і поділитися своїм методом, як все це я роблю разом з вами, і сподіваюсь, вам мій досвід також пригодиться, можливо, ви ним навіть будете користуватися з задоволенням, і ви будете також насолоджуватися цими прекрасними моментами, тому що, знаєте, не у всіх виходить правильно посадити орхідею, і інколи, знаєте, ну, мені здається, що ну, навіщо я буду показувати те або інше відео, вони, тобто ви, новачки, все одно знаєте, як це робити, але Потім, знаєте, так замислююся, і в мене потім з'являються такі думки, що, ну, можливо, це для мене все легко та просто, можливо, це тільки я так вважаю, що ви все знаєте. Звісно ж, на різних платформах соцмереж та, наприклад, в YouTube є багато інформації, є багато відео, як все це правильно робити, але, здавалося б, такі ідентичні, схожі відео, про які розказують багато людей, інколи не всі правильно розуміють. І для мене також, знаєте, я за собою помічаю, що важливо те, як людина доносить ту або іншу інформацію. Тому що навіть якби 10 людей говорили про те ж саме, але до душі мені припаде тільки декілька з цих 10. Тому, думаю, вам також. Можливо, саме мій метод і про те, як я це показую та розповідаю, саме вам сподобається, і ви зрозумієте всю суть, яку я вам хочу донести. Ну що, друзі, давайте розпочнемо нашу з вами пересадку. І, як завжди, я ось буду виконувати посадку в цей подвійний горщик. Я його просто поставила як опору, тому що ця орхідейка постійно завалюється. Так, що ми робимо? Так, стікер відкладуємо поки що в сторону. Висипаємо весь ґрунт. Ось. Бачите, ну, як я і вам говорила на початку відео, що тут у нас корінчик трошки застряг, що хороших корінчиків тут дуже у нас мало. Вся коренева система – це здебільшого наші з вами повітряні корінчики. Так, друзі, ще ось, ще трошки, і ми з вами її нарешті витягли. Ну, звісно ж, куди без торф стаканчика. Зараз ще зніму тримач, який тримає наш цвітоносик. Так, друзі, прошу оцінити всю картинку, яка у нас зараз з вами спостерігається. Як ви бачите, декілька корінчиків є, вони непогані, але їх дуже і дуже мало. Ось цей, бачите, поганий, він дуже легко відійшов від нашого з вами корінчика. Ось ця губка. І, знаєте, друзі, Не пам'ятаю, говорила я вам вже чи ні. Зараз зніму торф стаканчик. Бачите, як все це легесенько все робиться, тільки не потрібно нічого боятися. Не знаю, дівчата, говорила я вам чи ні, що, наприклад, коли у вас є повна втрата кореневої системи, можливо, ви купили там оцінку або вам подарували, але ця орхідейка була залита, в неї згнило все коріння, і якщо в неї ось так легесенько стягується ось цей, як його називають, веломін, стягайте його, але ні в якому разі не зрізайте ось ці ниточки, тому що ці ниточки і є наш з вами корінь орхідеї. Я вам, мабуть, вже казала, так, казала вам в одному із своїх відео, що коли я висаджую на реанімацію без жодного ось такого, як ми звикли бачити, живого корінчика, тільки з цими ниточками, у мене орхідейка швидше адаптується, йде в активний ріст, ніж коли я б зрізала повністю ось так все позрізала, як я бачила вже не в одному відео, не в одному такому, знаєте, коли дівчата у Facebook, можливо, ви бачили, просять допомоги у інших орхознавців, що дівчатка, допоможіть, згнило все коріння, я все зачистила. І дійсно все зачистила, зрізала цю всю кореневу систему, нехай вона й погана, але все під чисту зрізано. І залишилася тільки ось ця шия, на якій ці корінчики росли. Тож, друзі, даю вам постійно такі хороші поради. Ці ниточки не чіпаємо, ніколи не зрізаємо, саджаємо орхідейку з цими ниточками, тому що це і є наш з вами корінчик. Звісно ж, є багато протиріч, є такі люди, які говорять, що ні, ці ниточки нічим вже не допомагають, але за свої <laughs> 2 роки, відколи я таким методом нарощую корінчики і висаджую орхідейки з цими ниточками, повірте, орхідея швидше йде в активний ріст, вона видає швидше нові листочки та корінчики, ніж коли цих ниточок не було б. Тож, друзі, як ви бачите, ось така у нас коренева вийшла система. Нічого зачищати тут не буду, нічого зрізати не буду, тому що, як ви бачите, і нічого. Все, що було погане, воно саме зійшло. В нас на виході вийшло ось стільки поганого коріння і ось такий торф-стаканчик. Подивіться, який тут ґрунт. Він досить такий вологоємкий, дрібненький, але все ж таки я його трошки додам. Тут є багато кокочіпсів. І так, як у нас основний ґрунт – це ось така красива кора. Ось бачите, ось цю кору я сама збираю, нарізаю, потім висаджую свої красуні, і мої орхідеї посаджені повністю в таку кору. Кору з магазину я ніколи не купую. Так, друзі, беремо наш подвійний горщик. Ось, приміряємо. Хоча я вже, знаєте, так звикла, що я навіть, як кажуть, Можу визначити це на око. Я бачу, що цей горщик чудово підходить нашій орхідеї. Ось, покажу вам всередині, як все це виглядає. Бачите, яка вийшла купа кореневої системи? Досить така немаленька. Наша з вами задача зараз гарно ці корінчики ось тут заправити в горщик, щоб ніхто у нас не визирав назовню. Так, поставлю я, мабуть, тримач, щоб мені було зручно. Ось цей, ось так. Щоб наша з вами орхідейка не завалювалася. Зараз ще трошки. І я її зафіксую. Так. Так, тримач я зафіксувала. І зараз ми будемо наповнювати наш горщик корою. Так. Все робимо хаотично. Давайте, щоб вам було видно. Ось так, трошки притримуємо нашу з вами орхідейку. На низ я завжди додаю кору. Ви можете, якщо у вас немає великих шматочків кори, ви можете додати керамзит. Нічого страшного, нічого тут такого немає. Так, трошки простукаю, щоб наші шматочки кори стали кожен на своє місце. Ось так. І заодно ми поправляємо нашу орхідейку, щоб вона не була у нас в такому лежачому стані, щоб вона у нас не стояла за боком. Акуратно пальчиками ми розташовуємо всю кору, фіксуємо наше коріння. І коли вже більшу частину кори ми виклали, я хочу трошки додати ось цієї кори із попередньої посадки. Вона більш вологоємка, вона вже привчена до вологи, і заодно ми передамо ту мікрофлору, в якій і жила до теперішньої пересадки наша орхідейка. Ось, бачите, куди просипеться ось ці маленькі шматочки, туди просипеться. Нічого, нам не принципово, щоб там все було шар за шаром. Все робимо хаотично. Зараз вам покажу, як виглядає. Бачите, як виглядають наші корінчики всередині. Можна трошки пальчиком ось так направити, щоб ось ця дрібніша кора потрапила трошки туди вглиб, щоб у нас не було дуже занадто багато пустот вільних.
Ось так, все. Ось так мені вже подобається більше. Сподіваюсь, вам також. Дивіться, бачите, як все дуже гарно виглядає. Великі шматочки, багато повітряних кишень і ось шматочки цієї дрібненької кори. Ну що, ставимо її назад в кашпо і продовжуємо нашу пересадку. Так, мені здається, цієї кількості кори вже нам досить, і я б додала вже мох. Так, у нас дійшла черга до моху. Мох, друзі, я замовила сфагнум. Ось такий класний мох. До речі, була така дуже цікава історія. Замовила я спочатку, як кажуть, на пробу декілька літрів, а потім, коли я почала пересаджувати свої орхідеї і використовувати ось цей мох сфагнум, він настільки мені сподобався. Це, друзі, живий мох. Просто я, ну, як мені приїхав він в пакетах, так він в мене і стоїть. Я його не насипала в контейнер. У вас, якщо є багато вільного місця, там або балкон, або ще щось, ви можете висипати його в контейнер, тримати його постійно у такому світлому, але вологому місці, і він у вас буде рости, він у вас завжди буде свіжий, гарний, зелений. Але мені, якщо чесно, у мене немає навіть на це часу і немає взагалі місця. Всі вільні свої місця я стараюся заповнювати новими орхідейками. Тому з цим я заморочуватися і не хочу, і не буду. Ось так. В такому стані, сподіваюся, вам там видно, тому що я тут кручу-верчу. В такому стані він також мені дуже подобається. І я його дуже люблю, як я вже сказала, використовувати. І потім замовила собі, як весь той мох використала, замовила собі ще аж 5 літрів. Тому мох в мене поки що є, але він також вже скоро закінчиться. Ну що, друзі, поки що, думаю, цього буде достатньо. Ось така красива посадочка у нас вийшла. Звісно, з часом вона ще трошки просяде, бачите, тому що тут залишилося ще трошки вільного місця. З часом ця посадочка вляжеться, і я, звісно ж, додам ще наверх трошки моху. Ось так, друзі, швиденько я за кадром навела трошки лад на нашому столі, на якому ми пересаджували ще одну красуню. Ось подивіться, ось в такому стані вона зараз.
Залишається. Квіти я їй залишила. І ось як і у цих двох красунь, все, що я для цієї орхідейки зробила, налила трошки водички в нижній рівень кашпо. Ось бачите, звісно, через ці ніжки, які торкаються водички, якась певна волога буде потрапляти всередину посадки, там, де знаходяться наші корінчики. Так і все заплановано, але при тому мох зверху не дасть дуже швидко випаровуватися цій водиці, буде всередині відбуватися такий трошки парниковий ефект, в якому буде затримуватися волога, і це те, що саме необхідне нашим з вами корінчикам. Наші корінчики не будуть перезволожені від надмірної води і будуть відчувати ту вологу, яка буде утворюватися за рахунок води, яка знаходиться в нижньому кашпо, та мох, який, як я вже сказала, не буде давати змогу цій водиці швидко випаровуватися, а навпаки, вона буде там затримуватися всередині. І наші з вами корінчики за невеликий проміжок часу, так як я вам сказала на початку відео, приблизно від тижня до двох, ці корінчики у нас вже запрацюють і вони підуть в активний ріст. Як бачите, друзі, мої результати дуже дієві, тому що ці орхідейки я вам показувала, коли я їх тільки-но отримала. Отримала я їх поштою, в якому стані вони були, ви їх також бачили. В цієї були такі ще більш пишніші коси із повітряних корінчиків. Ви бачите, як вони зараз виглядають всередині посадки. Цю орхідейку також ви бачили, але в цієї ще навіть був втрачений тургор листочків. Хто не знає, що таке тургор, тому що багато дівчат, початківців ще не знає, що таке тургор. Тому, друзі, хто не знає, що означає тургор листочків, це пружність листочків, тому що ця орхідейка була дуже пересушена, вона взагалі просто вивалювалася із магазинного горщика, торфстакан стирчав на самому верху, ви це все чудово бачили, але так як цієї орхідейки вже були досить такі некрасиві квіти, вони вже були і зів'явші, такі трошки втомлені, я, звісно ж, ці квіти зрізала. А в цієї орхідейки я їх залишила, тому що вони досить в такому хорошому стані. І в цьому випадку, ці орхідейки ви обидві бачили на каналі під час розпаковки, можна сказати, просто розпаковку я зробила за кадром, і ви бачите їх стан вже після пересадки. В цієї навіть тургор листочків повернувся. Хоча ось ці трубочки, вони ось так і залишаться. Ну, таке буває у садівників. Перегодовують, тому нічого страшного тут немає. Вже листочки в домашніх умовах будуть набагато кращі і вже будуть здоровіші і рости правильної форми. Ну що, друзі, сподіваюсь, моє відео було для вас корисне. Як завжди, я ділюся тільки своїми власними спостереженнями, своїми власними Своїм власним доглядом за моїми красунями ділюся з радістю разом з вами. Тож, була рада поділитися і зробити цю пересадочку разом з вами. І, як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, нічого не боятися, не опускати рук, все детально вивчати різну інформацію, чи це у мене, чи це в інших блогерів. Мені просто, ну, для мене це не має різниці. Головне, щоб ви розуміли все правильно, розуміли своїх красунь. Пишного вам цвітіння, здорових орхідей та до зустрічі в моїх нових відео. Па-па!